Всім привіт! Молотимо другий день сою. Ось така соя. Комбайном Кейс 2188 6-метровою жаткою. Ось такий кейсик. Соя аж стріляє. У стекло. Висота среза. Ну, ось сюди долоня. Ну, оці ж, звісно, не підбереш нічого. Хоча вони полускалися сюди. Рука. Ось сюди, на самому вершечку. У нас оце перший раз таке. На самому вершечку даже соя. Ось така соя. Тоді ще в прицепі покажу. Более-менее чистенька сосонка тільки оце. Сам бур'ян. А так, наче немає. Ось сюди видно сосонка. Вожу поки що на МТЗ з прицепом. То що на тому, як я колесо пробили. Так трошки. О, вже вигружать. Свистить. Ух ти йо. Оце вже другий бункер намолотили. Тут площа 4 гектара.
Опа. Есть. Сейчас прицеп підемо. 30 соя сипе. Приблизительно ми дивимося по бункерах. 30 центнерів потолок. Ось така соя. Зараз покажу. Така не дуже і крупненька, ну така. Середнячок. Де є, буває і зелена попадається. Конечно, ще будемо на слідуючому тижні молотити. Ну, а цю площу і друге вже домолотимо і друге село будемо переїжджати. Ну, ось таке. Конечно, машиною хорошо було возити. Но возим на чому є.
Мтз-50, два прицепа тяне. Під горку. Потрошку шостої, ну тянем. Два прицепа тянем.
Що тут думать, що тут жити, що питати сил в руці, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати держить нас, як їм там треба, а в кінці мене цілого знов до себе від.